Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Тетянине подвір'я і хочу зробити огляд своїх рослин. В цьому році десь щось виходить, десь щось не виходить. Може, хтось із вас мені підкаже, що мені робити, може, в кого більше досвіду. Ось дивіться, оце схода в мене зійшла гвоздичка. Була посаджена гвоздичка четвертого лютого. Трохи переростає, тому що в хаті жарко, досить жарко, а винести ще на подвір'я у теплицю не можу, бо теплиця не накрита. До батька далеко в теплицю вести. Газанія дуже гарна, мені подобається. Ось газанія в мене. Ось в мене газанія сходить. Ця газанія була посаджена десятого лютого. Оця. десятого лютого. Ось тут ось вона в круглім таким, круглій ємкості. І ось в прямокутній ємкості теж газанія. Є газанія ось. Ця була посаджена ще в січні місяці. Захворіла, не хватало світла. Зараз світла хватає, прийшлось мені її пікірувати. О, звертайте увагу на ґрунт. Я купила ґрунт дуже поганий. Якось покажу вам ту, ету, той мішок, в якому, як він називається, оце теж газанія. Це вона вся, оце одного посіву. Ну, вона радує те, що ось вже з'являється здоровий листочок, і може щось із цього ще вийде. Садила її в ячейки, вроді все було правильно, все було гарно. Але поганий ґрунт, поганий ґрунт, захворіла. Ось з'явилися після пікіровки, вже з'явилися ось свіженькі молоденькі листочки, то є надія на те, що все ж таки воно виживе. Ну, хворіє, хворіє. Далі, маргаритка. Ось в мене маргаритка. Це маргаритка з професійного насіння, гібридна маргаритка. А маргаритку з е, простих пакетів, десь у мене є. Ага, ось я зараз вам покажу, яку фірму. Ось така ось у мене є фірма, маргаритку. Я ось сіяла, коли я її сіяла, зараз скажу. Сіяла я її і не помню. Ну, це був січень місяць. Вона у мене три тижні стояла в холодильнику.
І теж стала пропадати. Це оцей ґрунт такий не очень. Прийшлось її пропікірувати в геть малому вигляді. Я ще таку маленьку не пікірувала. Ось ця теж, бачите, треба брати ґрунт, не шкодувати на нього грошей. Такі рослинки, як маргаритки, вони люблять пухкеньку землю. Ось, бачите, пропадає, пропадає, припала, пропадає. Буду оцю теж ємність розпікірувати буквально, може, завтра, завтра йду зранку на роботу. От, і на цілий день, ввечері не знаю, чи буде час. Післязавтра перед ночі точно буду її пікірувати, бо цей опит з пікіровкою в мене був вдалий. Слава Богу, пропікірувала і вона е, пішла, пішла, перестала пропадати. Так, що ще? Коліуси зійшли. Коліуси поганенько сходять. Ось, дивіться, бачите, зелененькі, такі гарненькі, ось сходять коліуси. Слава Богу, єсть. Коліуси я садила якого числа? По-моєму, десь, да, ось десятого лютого коліуси. Це в мене остеоспермум. Теж перетягнувся, прийшлось пікірувати. Ну нічого, після пікіровки стоїть. Теж не думала, що буду пікірувати в такому геть малому вигляді. Ще навіть не було натуральних листочків, мені прийшлось його перепікірувати. Десь щось пропало, але в більшість, більшість з нього є, сохранилася. Далі, вербена. Ось вербена зійшла. Вербену садила в дві ємності в один день, в одній ємності ось вона зійшла рясненько, так гарненько сходить. В другій ємності де-не-де. Ось рослинка, ось рослинка. Ну, може, з десяток на всю ємність набереться. Це в мене ось починає сходити щось, щас скажу, що. Що? Маргаритка. Теж маргаритка починає сходити. З маргариткою проводила такий експеримент. По моїх відео побачите. Сіяла маргаритку на, этот, на сніг. І те, що посіяла на сніг, зійшло дуже швидко. От ці ємності зійшло дуже швидко, погано видно.
Погано видно. Як би його краще на мобілку геть не годиться знімати відео. Ось вона. Вона гарно зійшла і дуже швидко на сніг. А так сходить хужіше. Далі. Що в мене є далі? Щось... Ага, тут теж щось уже ось починає сходити. Сходити, ось рослинки починають сходити. Сходи починає у мене флокс. Це буде флокс тут. Но він тільки де-не-де, він показався. Далі. Це в мене сходить е, кермек татарський. Дуже гарна рослинка, я його дуже люблю. Газанія очередна сходить. Віола сидить, сидить, віоли нема ще. Ось сидить, пусто. Віолу сіяла теж десятого лютого. Це космея переростає, їй жарко. Треба буде її заглиблювати, пересаджувати в якусь ємність і заглиблювати. Це не годиться, їй дуже жарко. Придавилася, ось вона космея. Далі щось іще у мене ось теж сходить. Ось сходить теж. Що у мене тут сходить? Базилік. Базилік зараз покажу. Ось воно. Де-не-де пішов сходити базилік. Так, базилік сіявся теж, по-моєму, десятого лютого. Так, десятого лютого. Це сьогоднішні. Ось у мене посіви. Бачите, я їх понакривала е, этим, целофановими кульками і зробила парниковий ефект. Ось в мене на котлі, тут у мене стоїть перець салатний, той, що сіявся. Ось. Так. І оце в мене стол для розсади, для перцю, для синіх. Оце стол. Отакий мені чоловік зробив таку лампу. Ми купили в китайському інтернет-магазині Тему. Купили ось таку стрічку. І отакий зробив мені чоловік лампу таку. Це досить бюджетно получилося. От вона. І накриваю зверху, щоб сквозняку не було, просто білим полотном. Ось в такому вигляді в мене ростуть мої рослини. На цьому буду огляд заканчувати. Бажаю всім успіхів, здоров'я, скорішої перемоги над ворогом. І цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!